Привіт всім мужнім та незламним. Це відео вийде, звісно, вже на момент, як завжди, коли це буде не актуально. Я сподіваюся, що це буде таки не актуально. Але я не можу про це не поговорити. Звісно, багато говорити не буду, бо не хочу лишнє сказати, але мова буде йти про нічну атаку. Сьогодні, мабуть, було найстрашніше за всі три роки війни. Ну, всяке було, ну, мені здається, щоб аж так було, такого не було. Або було дуже-дуже давно, і вже, мабуть, ми забули, що це таке. Ну, саме е, я не про факт обстрілу говорю, а про масованість і про таку дуже таку тактику на моральний тиск. Я сьогодні, я не знаю, ми з малюком і спускались вниз, і вибігали на коридор. Я не перерахую, скільки разів ми вибігали просто з кімнати, бо як не жужжання, що шахе, шахеди, Боже, в мене відчуття, що вони вже літають триста кілометрів за годину. Просто, як ракета. Хоча не так давно я чула, як він жужжить, і він жужжав не так. А тут просто, я скажу так, з моменту, по-перше, жодна група в телеграм-каналі не встигла написати навіть, що він вже десь є. Я собі серед ночі думаю, закрию очі, бо вже просто я з першої до пів шостої не спала. І думаю, закрию очі, бо вже печуть, мене лице вже пекло <laughs> просто, що ця нежить, кашель. І, і я чую дуже швидкі таке. І я, я думаю, ну, типу, а воно ж, ну, жужжання, думаю, може, мотоцикл, а потім до мене в секунду доходить, який мотоцикл, зараз комендантська година. Я підриваюсь з ліжка, я це все роблю дуже швидко. Я встигаю тільки нахилитися над ліжком дитини і вибух. Е, якби воно, не дай Боже, летіло кудись в дім, ми би не встигли навіть з кімнати вибігти. Просто ми би навіть не встигли, бо е, ти завчасно не знав, що він летить. Е, і ти просто чуєш, і от оці міліс-, мілісекунди, поки ти його чуєш, ти не встигаєш, ну, нічого. Ну, я кажу, це все просто було в секунди. Я встала, зіскочила. Просто я встигла тільки нахилитись, навіть не встигла його на руки взяти. Це жах. Це жах.
Я дуже співчуваю всім тим, хто постраждав і взагалі хто дотичний до таких випадків. Ми е- відділились. Е- ну, я не скажу, що легким испугом, ні, це, ну, у мене за ніч, я <laughs> теж не знаю, скільки разів тряслись руки і ноги, тому що дуже багато, перше, дуже гучно, по-друге, дуже багато таких ефектів неочікуваності, як з оцим швидким шахедом. Е- Це дуже страшно. Це дуже-дуже страшно. Вибухи були настільки могутні, що я думала, повиносить вікна і двері вообще у всьому домі в нас. Мені здалося, можливо, а може і ні, що двічі трясло домом. Просто. Сигналили машини всі, які тільки можна. Це жах. Я офігевша, чесно. І я розумію, що ж в новинах все не напишуть, як мінімум те, що я бачила з вікна, не відповідає тим кадрам, які зараз публікують. Я про наслідки. Е... Тому все набагато, мені здається, по-інакшому. Такі моменти просто, я не знаю, хочеться бігти кудись і не знаєш куди. Я зараз говорю не момент вибухів, а взагалі, от я зараз сижу і я в шоці, от в мене шок. Я не знаю, як прожити цей день, в якому напрямку рухатися. Ну, типу, ти настільки не хочеш ще раз це пережити, і ти не знаєш, як, як переварити навіть те, що ти тільки що пережив. І, і це неможливо до цього звикнути. Знаєте, що я от е, закликаю всіх тих, у кого е, є хтось з близьких, у кого плюс-мінус безпечно, ну, безпечно, так, спок- тихо, от, а в містах, хто десь так живе, якщо у вас є якісь близькі родичі е, з міст, які регулярно обстрілюються, або були якісь масовані обстріли саме там, будь ласка, пишіть їм. Пишіть і питайте, як вони. Тому що по-іншому це розцінюється як байдужість, Я розумію, з якої сторони людей, які живуть в спокійнішій атмосфері, не слідкують щоденно за всім цим, що відбувається, і вони не пишуть з точки зору, що ну, дуже і так нічого нового, привикли. Так от я вам скажу, ні. Звикнути до цього нереально. Нереально до цього звикнути. Це неможливо. Це треба звикнутися і прийняти факт смерті. Просто для того, щоб до цього звикнути. І я думаю, що це навіть найсміливішому просто прийняти цей факт, е, ну, не вдається, знаєте, за один рік чи за одну ніч. А ти лежиш або сидиш, або стоїш, не знаю, я от або сиділа, або стояла здебільшого вночі, і просто в очікуванні вижити, звісно, але ти чекаєш і думаєш, я сьогодні вмру чи, чи, чи ні. Дуже страшно, дуже. Я дуже тішуся, що в мене Максим якось, ну, він, по-перше, спав, він не спав тільки моменти балістики, і то тому, що ми спускалися, він так трошки розрухався, і більше вирудував, бо хотів в ліжко. Далі він вже був втомлений, і я оце з ним бігала, і я хочу сказати, що я скільки раз з ним на руках просто аж підскакувала від того, як вибухає щось. І він спав. Ну, він рухався, він, ну, типу, цей, але це жахіття. Ми навіть не встигли вибігти в укриття. Ми встигли тільки спуститися, і просто, якби ми вийшли на вулицю, нас би там би зустріли шалені вибухи, просто там вже літало все, що могло і не могло, тому що це балістика. Не дай Бог що, і ніколи ти не знаєш, куди краще втекти. Це страшно. Я обнімаю кожного, хто це пережив. Ви молодці, знаєте це. Це пережити, це, це я не знаю. А потім жити з цим, знаєте, я сьогодні вийшла, ж, завела дитину в садочок, думала не, не заводити, потім думаю, яка я буду хвора, що я не спала всю ніч, я не, не, не зможу, не дай Боже, ще днем щось буде, я не буду в ресурсі взагалі, я навіть якщо засну, я не прокинусь навіть. І я от іду і бачу вже, знаєте, матусі на роботу збираються, всі вже в такі гарно вбрані, нафарбовані, магазини працюють вже.
Після такої навіть пекельної ночі люди все рівно добралися до своїх робочих місць, вже працюють, ще й жінки, дівчата, всі гарні, гарно вдіті, після душу, очевидно, то, що я зараз, да. І я просто, це настільки заворожує, що навіть після такої страшної ночі, яка закінчилася десь біля шостої ранку, все рівно люди продовжують своє життя. Просто декілька годин назад ще лупило і гепало, а зараз вони на роботі виглядають так, як, як ні в чому не бувало. Це просто, я, я не знаю, це, це я восхищаюсь такими людьми, бо, ну, це, це дуже кидається в очі, знаєте, і якось воно приводить трошечки до м, відчуття реальності, чи що, е, тому що е, я так собі подумала, якби зараз було б все закрито в силу тої ночі, то, знаєте, ми б в цьому стані були б ще довго якось. А так ти відволікаєшся, ти бачиш, що життя динамічне, воно продовжується, люди далі встали, пішли там робити свої справи, круасанами пахне біля кав'ярень, все, знаєте, так. А декілька годин назад було пекло просто. В небі, над, над, над домами просто свистіло, жужжало, лупило. А пройшло декілька годин, і життя продовжується. Тому давайте не забувати, що життя продовжується, і жити його максимально якісно. Бо ми не знаємо, на жаль, коли воно може все змінитися. Тому поки є можливість, треба не відкладати на завтра все те, що хочеш зробити сьогодні. Саме, що хочеш зробити. Все. Всім запашної кави. Бережіть себе.
Добрий ранок. Сьогодні ми будемо робити курячі оладки. Е, я буду робити таке вперше. Я прочитала це в меню в садочку, дітям дають, і казали мені, що Максим таке гарно їсть, тому хочу спробувати і сама таке поїсти. Так що будемо робити. Поїхали.
Ну, ви бачили. Е, ситуація яка? Я ж попросила, щоб мені вихователька сказала, як він буде їсти. Е, і сьогодні я поговорила з вихователькою, каже, добре їв. І вчора він добре їв, і взагалі класно він їв. Питаю, а що їв? Ем, ну, все, і суп їв, і, типу, друге їв, все він їв. Я зробила ж оці оладки м'ясні. Дала йому, купила виноград. Порізала ж виноград згідно безпечної подачі. Дала спагетті е, і дала е, оцю оладку. Спочатку оладку він...
Поїхала.
Я зараз прийду. Не дає уєдинитися. Е, спочатку оладку, ту, яку я йому поставила в тому вигляді оладки, ну, такий зразу ні. Потім я просто поміняла подачу, я зробила квадратик з неї. І він її одразу до неї потягнувся, її їсти. Але він її вкусив і сказав «бє». І згодував мені ту оладку. Бє. Бачите, не смачна вона йому. Хоча оладка, до речі, дуже смачна, дуже ніжна і, ну, прекрасна. <laughs> Дуже рекомендую. Це, як, це, це трошки краще, ніж відбивні, особливо для дітей, тому що відбивні трішки жувати треба старатися, а тут прям, ну, ніжнятина. Бє. Виноград теж мені згодував, ось спагетті. Це при тому, що перед цим він наївся бубликів, соломки, і він ще й спагетті їсть. Ну, але вчора він і спагетті, якщо чесно, не їв. Не знаю, в чому справа.
Ну, в чомусь справа точно є. Щось мені не договарюють. Я ще перший раз йому взагалі давала після садочка, одразу е, я зварила горохову кашку, не їв, не торкнувся навіть. Ось, і дала чорнослив, пюре купила теж. Спробував, але ні. Не знаю. Можливо, це один із етапів все-таки, коли міняються смакові е, ці якості, не якості, а як це? Ну, смаки. <laughs> У дітей міняються смаки. Після двох років вони теж міняються, це нормально, після року вони міняються. І я думаю, там чи в півтора, чи в три, по-моєму, воно там теж. Ну, я думаю, в кожному періоді часу, періоді часу, о Боже. А, коротше, навіть дорослих людей дуже змінюються смаки. Ну, у дітей воно якось частіше, більше. Тому я думаю, що може зараз в нього цей переломний етап, і він ще не зовсім розуміє, що він... Але я не розумію, чому в садочку він тоді гарно їсть. Щось тут не то. Ну, будемо далі дивитися, пробувати, щось зготувати, може, новеньке. Ну, я вирішила робити тактику таку, готувати те, що я бачу, що в садочку дають. Можливо, ну, воно в мене так не вийде, але, можливо, це буде один із тих варіантів, коли він там звик до якоїсь їди, і він такий, о, типу, це я їсти буду. Ну, тому що там, там всяке таке, що я таке не вмію навіть готувати, ну, буду вчитися, буду вам показувати, якщо щось таке буде не геть замислувати, і будемо разом щось пробувати. І дивитися, що з цього вийде. Ти все доїв?
Так.
Тобі ще дати?
Так, тому що
А що тобі ще дати?
ми
А ще, ще щось до макаронів дати? Може, яблучко?
О, ні. Не, це м'ясо.
М'яско дати?
Не м'ясо.
М'ясо дати?
О, ні. Усі там наверх. А я не там наверх.
Ясно. Коротше, система дала збій. Побачив мою заначку, яку я не, зан... не заничила. Ну і все. <laughs> У нас така банда сидить. А ні, система збій не дала.
Ось там.
<laughs> За оце не питайте, це просто... Просто хай собі вже буде. Я вже не звертаю на це увагу. Що я ще хочу сказати? З розрахунку, що ці макарони я зварила два дня тому. Вже б завтра їх викидувала, якщо чесно. Він їх їсть, значить, все-таки з апетитом були проблеми, а зараз вже краще. Але слідкуємо, бо поки що рано робити висновки.
Коля, то не надо. Мама
Щось Хлої порозказувала. Оце теж посидіти, поїсти ні, треба бігати, та? Ну й ти. Повний рот їди. М. І яблуко теж пішло в хід. Вон там начистила. Макарони ці ще забирати не можна. Ти що, знов себе за язик вкусив? Ой, і оце ж у нас така проблема з цим. Я вже пізно зняла, в хід пішло все, досить багато сирників, там ще навіть насіння соняшникове. Це друга пачка, він з'їв. Суп і йогурт вперше в житті дала йому. Думаю, а хай. І суп, до речі, навіть цією іграшковою ложкою їсть. Я до цього нормально ставлюся, навіть до сімечок дала. Бо що? Бо в дитинстві, я пам'ятаю, це був кайф, коли ти з посудки своєї можеш їсти. Бачите, і суп, і, і все. Коротше, все, апетит вернувся. Ура! Чи надовго? <laughs> Не знаю, але поки, <laughs> поки так. Максим, смачно? Так, добре. Ну все, закінчуємо рубрику.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want.